Так, засідання з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку та інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної діяльності розпочато сьогодні, двадцять другого січня двадцять п'ятого року. На засіданні присутні секретар комісії Тетяна Рикун, е, члени комісії Олена Корибкіна, Володимир Краснопільський, е, Тетяна Кубень. Відсутня Людмила Ільчинська. На засіданні також запрошена начальник фінансового відділу Олена Маскало. Так, е, питання у нас, питання у нас, наверно, сімнадцять. Так, перше питання. Ну, так, якби з проєктами рі-, рішень багато яких на сайті у нас ми ознайомлені, так що хто читав, хто, якщо ні, то будемо розбиратися. Так, перше питання. Про введення у структуру комунальної установи Центру надання соціальних послуг Седнівської селищної ради, посада фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Так, ну, вводиться одна посада, чи як вона там, яка буде вести всіх. Супровід буде ветеранів війни та демобілізованих, якби оплачується, говорить, що буде з держбюджету. Ну, побачимо, не знаю, може, як, у кого які питання по цьому, чи всі
Ну, це вже питання один раз роз- розглядалось на засіданні нашої комісії, тому я пропоную дане питання винести на розгляд е, сесії, на розгляд всіх депутатів і вже вирішити його, тому що ми вже це питання розглядали.
розглядалося, да, да, да. Ну, давайте всі за, да?
Угу.
Да, одноголосно. Переходимо до другого. Про затвердження робочого проєкту. Робочого проєкту – це про оповіщення по всій громаді. Ми теж обговорювали його вже там. Ну і трошки розбіжності у цифрах, і добавлені населені пункти додали. Ну, я думаю, що всі читали там, да?
Угу.
Угу.
Значить, да, ознайомлені на розгляд сесії, да?
Ознайомлені. Виносимо так на сесію.
Пропоную, да. Так, голосуємо всі одноголосно. Так. Про внесення змін до програми розвитку цивільного населення, захисту населення Седнівської селищної територіальної громади Чернігівського району Чернігівської області на двадцять п'яте двадцять сьоме роки та затвердження програми в новій редакції. Ну, я так розумію, це стосовно цього проєкту по оповіщенню програма
Угу. Зміни.
розробляється. Так. Всі згодні?
Згодні, так.
Одноголосно.
Про затвердження програми боротьби з онкологічними захворюваннями на території Седнівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. М, Я думаю, що це всім теж озна- ознайомлені, да?
Ознайомлені.
Ознайомлені. Це ліки.
Всі знають.
Да, да, да.
Це кошти на ліки для морфії, тому треба підтримати дану програму.
Да. Так, голосуємо. Всі одноголосно. Так, про внесення змін до рішення тридцять четвертої сесії восьмого скликання номер десять від п'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року про бюджет Седнівської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Ну, я скажу декілька слів. Усі на сайті е, викладене м, проєкт рішення, пояснювальні записки. У нас у кінці року, році, на кін, у кінці двадцять четвертого року була на, нам надійшла м, субвенція з державного бюджету. Це прийнята постанова Кабінету міністрів від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер чотириста, тисяча чотириста п'ятдесят один. Також розпорядження Кабінету міністрів України номер двадцять, ш-, е, номер тисяча триста двадцять три Р від двадцять шостого грудня двадцять четвертого грудня. Це кошти, надані на харчування дітей <clears throat> у сумі сто сорок три тисячі сто. Ми, е, було засідання виконавчого комітету, де, е, де були ці кошти, м, перерозподілені. Вони розподілені на, е, на ка пе ка десять двадцять один, це надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету. Поки к-, в двадцять два тридцять продукти харчування на суму двадцять шість тисяч, а також по ка пе ка чотирнадцять нуль тридцять забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів середньої освіти за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим на продукти харчування в сумі сто сімнадцять тисяч сто гривень. Це такі вносяться зміни до рішення.
Ну, чи все зрозуміло. Так, голосуємо. Всі за. Одноголосно. Так, переходимо на друге питання. Так, про внесення змін до рішення сорок третьої сесії восьмого скликання номер дванадцять від тринадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Седнівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Теж пару слів скажете.
Так, е, тут ми е, вносимо зміни, збільшуємо доходну частину відповідно до е, розпорядження Кабінету міністрів від тридцять першого грудня двадцять четвертого року номер тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири, також від двадцять сьомого грудня двадцять четвертого грудня тисяча п'ятсот п'ятнадцять і від двадцять сьомого грудня двадцять четвертого року тисяча п'ятсот дев'ятнадцять, де збільшуємо доходну частину бюджету селищної ради за рахунок збільшення субвенцій з державного бюджету місцевим за кодами класифікації. Це код чотириста десять тридцять шість три нуль, також чотириста десять триста шістдесят три два нулі і чотириста десять триста п'ятдесят чотири два нулі. Відповідно, збільшуємо видаткову частину бюджету селищної ради по загальному фонду по ка пе ка шістнадцять нуль це здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на суму триста вісімнадцять тисяч триста, в тому числі на заробітну плату двісті шістдесят тисяч дев'ятсот, на нарахування на заробітну плату п'ятдесят сім тисяч чотириста. Також по ка пе ка дванадцять нуль на проведення додаткових психологічно-педагогічних і корекційно-розвиткових занять за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим на виконання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму двадцять вісім тисяч, де заробітна плата двадцять дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят і нарахування п'ять тисяч п'ятдесят. По спеціальному фонду ми положимо кошти на ка пе ка одинадцять вісімдесят чотири, це виконання заходів, спрямованих на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим. Збільшуємо кошторисні призначення на суму вісімдесят чотири тисячі п'ятсот, в тому числі на придбання обладнання і предметів дострокового користування. Це було на закупівлю засобів навчання та обладнання, комп'ютерно-мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів середньої освіти. Керуючись статтею сімдесят вісім Бюджетного кодексу, в частині залишку коштів на початок року на станом на перше нуль перше двадцять п'ятого року збільшуємо видаткову частину бюджету по спеціальному фонду. Це ми збільшуємо за рахунок субвенцій, які були надані у двадцять четвертому році. По субвенції по чотириста десять триста сімдесят чотири два нулі на суму двадцять шість тисяч, також по чотири, по квиду чотириста десять триста тридцять три два нулі на сто сімнадцять тисяч сто. Ми їх збільшуємо доходну, збільшуємо кошторисне призначення по ка пе ка десять двадцять один надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на продукти харчування на суму двадцять шість тисяч, на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів. А також на ка пе ка збільшуємо доходну частину, видаткову частину по ка пе ка чотирнадцять нуль три, це на продукти харчування на суму сто сімнадцять тисяч сто на забезпечення харчуванням учнів початкових класів. Також здійснюємо перерозподіл. Ми зменшуємо кошторисне призначення по ка пе ка десять двадцять один надання загальної середньої освіти на суму вісім тисяч п'ятсот по КЕКВу двадцять два десять, це придбання матеріалів обладнання.
По К П К тридцять один шістдесят надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, які не здатні до самообслуговування, потребують сторонньої допомоги, зменшуємо кошторисні призначення на суму шістдесят тисяч по іншим виплатам населенню.
Кажу, мені трохи зайнято.
По К П К двадцять один сорок п'ять інші програми та заходи у сфері охорони здоров'я збільшуємо кошторисні призначення на суму шістдесят тисяч на інші виплати населенню, на фінансування програми боротьби з онкологічними захворюваннями на території Седнівської селищної ради на двадцять п'ятий рік. Також збільшуємо видаткову частину спеціального фонду по головному розпоряднику Седнівська селищна рада, в тому числі бюджет розвитку по К П К одинадцять вісімдесят три співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету на реалізацію публічних інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська